Тримайся, моя рідна Україна, хоч зболена, хоч зранена, живи, ми віримо, підіймешся з руїни, якщо ми з Богом, що нам вороги, тримайся, Нене, стій заради діток, заради волі. Дочок і синів гуртуються у горі діти і друзі, гуртуються на зло всім ворогам, і перемога вже на виднокрузі, бо з нами Бог і щасне злого план. Не здайся, моя рідна Україно, хоч зболена, хоч зранена, живи, лиш перед Богом падай на коліна. Проси прощення миру на землі. Просімо українців всього світу, просімо Бога прощення щодня, щоб Бог дав сили встояти в цій битві, щоб милість була Божа і броня, щоб взяв Господь під Божу охорону країну нашу зболену в сльозах, щоб ворогам свою дав перепону. Щоб, зрештою, закінчився цей жах. Бог завжди чує щирі покаяння, молитву серця і душевний плач, помножмо всі зусилля та благання, скажімо, кожен Господи, пробач, щоб відродилась ненька Україна, щоб у сто крат прекрасніша була, щоб знав весь світ. Кожнісінька країна, що з нами Бог, Бог миру і добра.